Всім привіт, це Роверс і ви на каналі Smart Company, і це наш від... перший відеоролик, який ми робимо на нашій рідній мові. І так, сьогодні ми будемо говорити про проблему, яка йде над всіма нами, ну, більшістю людей в нашому суспільстві, а саме про питання, як же заряджати пристрої, коли їх стало дуже багато. Поїхали! І так, у мене, да, напевно, як і у більшості людей в нашій країні, ну і в принципі у цілому світі, є е, певна кількість гаджетів, яких, яких в принципі стає дедалі все більше, більше і більше. Е, це телефон, це навушники, як правило, це бездротові навушники, да, які раніше ще були там за якусь там неймовірну космічну ціну. Зараз їх можна взяти за скільки хочеш і за тисячу гривень. Це розумні часи, це будь-що, будь-що іще, тобто це може бути і планшет, і все, що хочеш. Цих гаджетів вже стало настільки багато, що просто коли, що і як заряджати незрозуміло. Да, там в якісь моменти починаєш робити, там, якщо в тебе нема там безмежної кількості якихось там, умовно кажучи, розеток в тебе біля е, прикроватної тумбочки, де ти заряджаєш все це красиво на ніч. Коли, як тобі то все заряджати, взагалі ти не розумієш. І постає питання, да, як, коли і що з цією проблемою робити. В мене, да, як і в більшості, в принципі, людей, є е, повний набір. В мене є обов'язково це телефон, да, от, iPhone в моєму випадку, це є годинник, розумний смарт-годинник. Звісно, що то є навушники, ну і ще може бути планшет або ще щось, хто що любить. Е, да, коли, що, як це заряджати, не зрозуміло. Е, да, почали вже робити китайці вже доволі дуже давно. Е, в принципі, оці всі зарядки, які на декілька пристроїв, е, були в мене і також такі подібні варіанти різні. Е, вони всі йдуть на бездротовому механізмі. Тобто, чому? Тому що а тільки так. По-іншому в тебе буде просто ціла купа тих дротів повсюди і, ну, якось це не камільфо виглядає. Тому, в принципі, це є нормальна, прикольна практика. Да? В мене була отака от зарядка, потім в мене була отака от зарядка, причому не, навіть не так, у мене таких от було зразу дві. Я замовив собі одну і одну дружині. Але воно було настільки незручно, що просто не передаш ти словами. Ти, ну, е, Якщо там, в принципі, ще годинник і навушники було більш-менш нормально, ти розмістиш, телефон, щоб попасти, навіть якщо він без чохлом, не дай Боже, ти його там на два міліметри здвинеш, е, все, зарядка не пішла, до ранку телефон не дожив, проснувся ти, він розряджений, уа, просто жах. І все було дуже сильно незручно. Взагалі ця зарядка в мене, в принципі, прослугувала досить довго, поки просто вкрай мене не вибісила. В дружини взагалі через два місяці відлетіла зарядка, яка заряджає телефон, просто тупо перестала його заряджати. Потім в мене був ось такий от варіант. Я подумав, що він буде більш, більш такий е, зручний. Е, тобто, да, от тут є е, годинник, є е, цей е, станція для навушників і для телефона. Тут вже, в принципі, навіть є хрестик, да, куди там можна логотипом прислонив, і все нормально. Але якщо ти все одно, да, там вдовгу це все на ніч ставиш заряджатися, е, воно все влізає настільки впритик, що просто жах. Не дивлячись на те, що в мене, в принципі, звичайний базовий iPhone, він ніякий не плюс, не Pro Max, не Pro, звичайний просто базовий iPhone. Тобто і годинник також він звичайний, сорок чотири міліметри, це не ультра і нічого такого. І воно все настільки впритул на цій штуці поміщається, і що просто от, ну, просто от тютелька в тютельку, і завжди є ризик, бувало пару раз, що я просто прокидався, прокидався зранку з тим, що в мене і телефон не зарядився, тому що він там на якийсь там е, соту е, сантиметра є поворухнувся. Вот. Е, хоча, да, можна, в принципі, практично заряджати на таких станціях і тільки годинник та, е, так сказати, навушники, да, а брати блочок на два дроти і окремо заряджати свій телефон, це, в принципі, і є швидше. Чому? Тому що всі оці бездротові історії, вони не є швидкі. Це все завжди вдовгую, це все не може заряджатися швидше, тому що, в принципі, бездротова зарядка, вона не може бути швидкою. Чому? Тому що ток, він передається саме за рахунок індукції, що дозволяє передавати так оті самі електромагнітні хвилі, які і заряджають ваш телефон, але вони всі передаються на невелику відстань і, в свою чергу, нагрівають усі ці наші гаджети. І для того, щоб в якийсь момент просто воно не перегоріло, воно пікує максимальний прийом струму, зменшує його, тобто на нормальній, адекватній, так сказати, потужності воно працює зовсім недовго, а потім пікує ту потужність до мінімуму, щоб просто акумулятор телефону не перегорів нахрен. Причому Apple робить так дуже хитрою системою, що, да, що якщо ти купуєш їх рідний девайс, то в принципі він може приймати там і десять ват, і п'ятнадцять. Якщо ти купуєш вже не рідне, то воно вже зменшується до семи. Але, в принципі, якщо ти заряджаєш на ніч, то вночі, як правило, ти нікуди не спішиш, і за ніч воно то все одно все зарядиться. А якщо тобі треба швидко, класно і нарядно, то просто зроби, підключи дротом і там сорок-п'ятдесят хвилин, якщо в тебе звичайний телефон, або там чи трохи більше години, якщо в тебе Pro, Pro, Pro Max, Pro або Pro Max, то, будь ласка, дріт, година, welcome, зарядилися. І як будто би я вже відхрестився від всіх цих історій. В мене навіть є отака от площадочка, але я вже після цієї, цього, так сказати, досвіду не став її розпаковувати. Є ще отака от історія. Це таблетка буквально на один гаджет, і вона така абсолютно безтолкова. Ну, вже тоді легше дріт протягнути, да, отут якось тут закріпити його і все. На що той приколдес на одну штучку, я особисто не дуже сильно розумію. І будто би я вже все, думаю, відхрещаюся від всіх цих е, історій, тому що Еплівська е, мене теж не дуже влаштувала. Да, в них є на два пристрої, це телефон плюс навушники, або навушники плюс е, часи. Е, да, і вона є на два пристрої, причому один з них це є обов'язково, да, це завжди е, Apple Watch. Да, тобто цей зарядник, який має для годинника, він є унікальним, і в випадку, якщо ти користуєшся Apple системою, то ти не можеш зробити так, щоб в тебе водночас зарядав, заряджався, скажімо, телефон і навушники. Воно просто не буде віддавати заряд. І будто би я вже думаю, все, відхрестився від цієї історії, і потім мені на очі потрапила вона. Отака от китайська вундервафля від хрен пойми вообще якого бренду за сімсот гривень. Тут навіть нема ніякого взагалі розуміння, що то є таке. І На три пристрої. Да? Е, тут по характеристикам заявлено, що воно може віддавати на телефон сім з половиною вольт, що в принципі нас влаштовує. За ніч то все одно воно зарядиться. І тим паче, що воно себе позиціонує як така travel історія. Тобто то, що ти береш на відпочинок, на курорт, а на курорті ти, як правило, нікуди не спішиш, телефон тобі особливо так сильно і не треба. І може бути вихід, який нас це все, так би мовити, врятує. Так, давайте його подивимось. І так, що нас зустрічає? От ми відкриваємо коробочку. У нас колір білий, одразу його бачимо, він такий навіть непоганий, такий якість того пакета. В принципі, ну, майже у Apple хотіли взяти. В нашому варіанті то білий, буває ще чорний. Отак от все це виглядає. Да, давайте подивимось. Ну, оскільки це китайська вундервафля, напевно, тут має бути і блок, і вся ця ерунда, що нам треба. Ну, зараз подивимось. І так, от така вундервафля нас зустрічає. Давайте дістаємо її з пакета і... І що? Ну, нормально так, гляньте, виглядає. Ну, давайте поки її відкладемо і подивимось, да, що в нас тут є, окрім пакетика в комплекті. Ага, какого хрена воно все повипадало, все отак от. Е, так, ну окей, це нам теж не потрібно. Що тут у нас ще є? Е, якась там бірочка на китайській мові, тут все пусто. Е, інструкція, да, як користуватися тим самим чарджером. Е, так, о, ти диви, да, от провод нам поклали, але да, блочок мати треба свій. І так, що нам тут є? Три в одному Wireless Charger, User Manual, бла-бла-бла, mobile phone, iWatch, AirPods. Да, тобто ця штука от прям каже AirPods, Apple Watch. Тобто це прям от для екосистеми Apple було розроблено, хоча якимось хрен пойми вообще яким брендом. Туди-сюди ми це все розклали і все, да, от на китайській мові тобі там щось розказали. Заряджається воно. Зараз перевіримо як. І так, ця вся історія нам більше не потрібна. І так, ну, на дотик вона не з самого такого дешевого пластику. В принципі, колір гуми також є такий приємний, кльовий, мені подобається. І виглядає стильно. Ну, виглядає воно реально прикольно і стильно. Е, Ну, давайте і так розберемо чпуньк, чпуньк. Опа-па-па-па. Є два індикатори заряда, да? Чи що то таке, два ліхтаря справа зліва. Е, о, стенд піднімається. Ви гляньте. Можна так от, оп, отак от вночі і, і, і не стоїть воно ні хрена все равно, да? Отак от хопа, і, і все, і, і не стоїть воно. Чи стоїть? Да? Вийде в тебе вночі дивитися отак і, і на годинник свій пялитись. Ні, нормально, стоїть, все фіксується. Все нормально, якщо так от чуть-чуть подшаманить, буде все окей. І так. Ну, нормально така, місця багато не займає. Глянь, проводулькін поклали, да? От, в принципі, якість, ну, дизайн, о, внезапно ю ес би сі. Даже не от лайтинга, да? От, хоча б щось у Apple, да, не стирили. Давайте подивимося, як ця вся історія буде працювати. І оскільки це travel історія, а якщо ти там десь у горах чи ще десь, ти, як правило, користуєшся такою вундервафлею під назвою Powerbank. То не той Powerbank. А на відпочинку ти, як правило, да, от мені треба було взяти інший Powerbank, тому що заряджається ця вся історія внезапно від ю ес би сі. Треба було взяти Powerbank, який має вихід ю ес би сі. І давайте цю всю штуку заведемо. Спробуємо саме від Powerbank, що воно нам скаже. Так, ану, чпуньк. Давай, чпуньк. І хоба. Так, поки червоне воно ще світиться, блимає. І подивимось. Ну, оця штука, це очевидно для і годинника. І є ще два от, магнітик. Магнітик, то, напевно, йде вже для телефону. Зараз ми цю всю штуку провіримо. І так, є в нас наші AirPods Pro. Зараз ми знімемо їх з чохольчика. Так, що ти світишся, мразь, алло. А ну давайте. І годинник. Чпуньк. Какого хрена ці лампочки, вони якось непродумано розмістили. От зараз я поклав годинник, да, і, і все, і ні хрена. Ні, від цього воно не пішло. Так, уно моменту, зараз ми візьмемо. А ні, ти глянь, поки за бочком сходив, то запрацювало вон. Показує нам Powerbank, що пішов заряд, годинник пішов заряджатися. Що нам тут каже? Лампочки. Лампочки всі світяться. Нахрена світяться, непонятно. Зліва, справа по червоній світиться. Ну, окей. Е, є в нас е, AirPods. А ну, куди ти хочеш примагнітитись? Сюди? Нет.
Сюди. Опа. Так. О, глянь. Вона пішла світ. Тобто ти маєш індикатор того, що ця штука реально заряджається. Причому заряджається вона, бачите, от була червона, стала зелена. Заряджається воно зараз отут. Якщо я тут оцю всю історію зараз забираю, як би його так вам показати, щоб було видно. От, бачите, вся ця історія показує. І оп, забираємо. І зараз має погаснути і стати червоним. Да, вон, все працює. А ну, давай тепер сюди. Хопа. І нормально зразу заряджає. Окей. Дивимось, ну тільки воно заряджається як тут, так і тут. Окей. Тепер беремо телефон. В нашому випадку це iPhone Pro і пробуємо. Давай. Хоба. Зразу пішов заряд. І все це працює. Ну, тут не працює. А ну давайте. Хоба. Ти глянь. Нарядна штука. Пішла заряд, і все це працює реально з підтримкою magsafe. А ну, це є iPhone Pro, і він такий доволі такий моцний і тяжкий. Перевіримо тест на е, моцність магніту. А ну давайте дивимось. Хопа, ні, не пройшло. Не пройшло, але все це гарно і чудово, ловко намагнічується. Ти береш оцю зарядку, отак от пуньк. Опа. Зараз треба оце прибрати повідомлення. І ще раз, береш оцю ерунду, піднімаєш її і хоба. Все, пішов заряд, все як надо. Причому назад зразу підкоректувало розташування телефону відносно зарядки і все окей. Да, оця штукенція горить. Е, тепер кладемо оце сюди. Пішло. Пішов заряд і годинник. Отак. Хоба. Ну, як будто хлюпенько все одно воно все виглядає, да, от нема того прям от ефекту, але, вибачте, ця штука коштує не п'ять тисяч, да, от гривень, як коштує Apple Charger, який має два заряди. От дійсно я не розумію, чому вони не зроблять е, станцію на три. Це ж охренеть, як, як очевидно. Е, тому що дев'яносто відсотків людей мають три гаджета. Це навушники, це годинник, це телефон. Це ж просто охренеть, які чудові, ну, очевидні речі. Нащо ти так оце ізвращаєтесь над нами, я не розумію. Але тим паче, ця штука коштує не п'ять тисяч, да, от як коштує варіант Apple на, ще раз, два пристрої, а ця штука коштує вісімсот гривень. І, в принципі, з функцією своєю виконує, навіть від павербанка прийшов заряд. Взяв би Взяла би станція заряд від павербанка Apple, це ще питання, тому що вони такі, що люблять і поізвращатися над нами. Ну, як будто би має місце на життя. Чому? Тому що оці всі історії, які коштують, в принципі, да, от вони хоч і більш-менш якісь брендовані, там Hoco, без підтримки тих самих магнітів, да, тобто не підтримують оцей magsafe. Тут все класно, ти реально розумієш, що в тебе хопа і пішов заряд. Причому він пішов заряд не просто, от якщо ти покладеш би сюди, воно би просто показало тобі, що пішов заряд. А коли ти кладеш е, телефон саме на оцю станцію, да, от, прошу звернути увагу, воно пішло як треба. От, все, це саме magsafe пішов заряд. Тому на свої гроші, на свої, так сказати, е- задачі, які перед нею стоїть, вона їх повністю і окей виконує. Єдине, що треба розуміти, що це не швидко, але, вибачте, ви використовуєте один проводулькін замість трьох-чотирьох, і, в принципі, вдовгу за ніч то вся історія все одно зарядиться. Тому що, насправді, в нашому світі нікуди не треба спішити. Всі ми кудись спішимо, всі ми кудись летимо. Оце все зайва історія, якої робити не треба. І, ану, останній тест, що мені хочеться для себе зрозуміти, чи витримає стенд годинник. Ану, давайте. Все це так. Чпуньк. Блін, господи, як гарно воно стоїть. Боже, фух. Да, мені аж треба чуть-чуть прийти в себе. Ану, давай. Опа! Ні, нормально, нормально. Навіть якщо отак от зараз крилля розставити, якщо навіть не підпирати, тобто ти можеш лежати і отак от в годинник свій на ніч пялитись, отак от дивитися час або там ще щось, там не знаю, отак от раз і дивишся. Ану. Якщо ти, наприклад, не знаю, там дикий фанат футбола, там доти або ще якоїсь ерунди, ану. Все це так ще красиво так от доміком складується. О, господі, воно ще... Воно ще й отак от доміком, ще й магнітиками складується. От, чуєте цей звук? От просто почуйте. Щас. Блін, ти просто вже півсуми за цей звук віддав. Окей, так, ану, давайте. Витримаю, якщо ти береш свій е, телефон, ще раз, це Pro, це більш важка версія. І отак от чпуньк. Да. От, будь ласка, дивись.
Так. Заряджайся, мразь. Давай, опа. Так, все. Заряд обновився. Опа. Все, все працює, все пішло. О, не тримаю, все окей. Так от береш тепер, поклав собі на тумбочку і на ніч якийсь. Ні. Так високо все-таки робити не треба. Але в принципі, в принципі, якщо в такому варіанті, от в такому, то як будто би тримається. Ну, навіть в режим календаря перейшло. Так от собі поклав на ніч і якийсь там ютубчик або футбол дивишся. Ну, це не кайф. Ну, по-моєму, штука дуже крута і своїх грошей точно коштує. Тому пишіть в коментарях, що ви саме думаєте про всю цю історію з без, бездротовими зарядками, що ви думаєте саме про цю штуку. Знову ж таки, від хрен поймі якого бренда, навіть тут не вказано, просто Wireless Charger три в одному. Хрен його знаю, тому пишіть в коментарях, що ви за це думаєте, і до нових зустрічей.